Привіт! Сьогодні хотів розповісти трохи про свою смородину і показати, як вона в мене виросла за декілька місяців. Посадив я її на плівці, під низом крапельне зрошування. За декілька місяців вона вже вигналася майже в пояс. Посаджена вона дуже близько одне до одного. На осінь буду розрізати плівку і копати саджанці. Тут на цьому маленькому шматочку вийшло п'ятсот корчів смородини. Смородина називається Краса Львова. Е, зараз покажу більш детально, як вона посаджена і як вона поливається. Також тут насадив саджанці винограду з патичків, виноград Кеша, Молдова, ще якісь сорти, не знаю, там мені папа надавав, на обрізав весною. Е, ожина теж із свої, це попробувати, як вона буде приживатися. Завжди я її прикопував. Також рози понарізав. Рози в мене спочатку попускали листя, тоді всі позасохали, залишилася тільки одна і калина так само. З калини теж із шести патичків тільки один прижився, бачу, листя пустив, не знаю, чи там коріння є, чи немає. Е, але поки ще листя не засохло, думаю, що може, може приживеться. Що я вам скажу? Саме основне і цікаве, треба, щоб була вода постійно. Е, тоді саджанці смородини будуть дуже добре пускати коріння. Е, буде швидко рости, так як ось у мене це вони були посаджені в квітні місяці. І це дивіться, від квітня місяця сьогодні е, майже кінець червня. Це за три місяці вони виросли. Плівкою я накриваю для того, щоб не випаровувалася вода, щоб менше було його поливати. І саме основне це чорна плівка, щоб не вилазив бурян. Бо раніше я пробував садити так само ці саджанці без плівки. Поливалося все добре, пускала смородина, кидала дуже гарну кореневу систему, але одна проблема із цього всього, що дуже, вели, дуже було багато бурянів і дуже часто приходилося її полоти. А так не потрібно нароблятися. Пішов, крана відкрив з поливним. Поливне в мене на весь город стоїть, підключене на огірки, помидори, капуста, теж виноградник стоїть посаджений. На все стоїть поливне, і це за одним змахом воно в мене теж поливається. На осінь буду пересаджувати собі, штук двісті корчів посадю в себе, вже готова площа, виробляється ще декілька разів її вироблю і а, покроплю, напевно, раундапом, щоб не було бурянів. І, і штук триста саджанців, напевно, продам, бо так багато мені їх не треба. На цьому все. Пізніше викину відео, що вони в мене ці саджанці вимахають до осені, до, до посадки. На цьому все. Всім до побачення.